Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять тисяч доларів. Контакти до власника зафіксували. Салон на тканині. Є клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. дванадцятого року випуску, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Салон комбінований. Є клімат-контроль, оригінальні диски, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць, ціна сім дев'ятсот. Контакти є. Покажу по салону. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Так, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач, сім місць, ціна договірна. Контакти для уточнення інформації бачимо.
Є клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Zafira. Зараз машинку пропустимо. Opel Zafira B. одинадцятий рік випуску, двісті тридцять шість пробігу, ціна договірна, один і шість бензин з механічною коробкою. Контакти бачимо є. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик восьмого року, сто дев'яносто вісім пробігу, один і чотири бензин на механіці в рідній фарбі з рідним пробігом. Ціна шість шістсот. Зараз запитаюсь контакти. Підкажіть, будь ласка, контактний номер телефону.
Так, без проблем. Е, Пишіть, чи як? нуль шістдесят шість п'ятдесят один двадцять сім нуль два один.
нуль шістдесят шість п'ятдесят один двадцять сім нуль два один. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію.
Буде ще торг.
Є форкоп, торг присутній. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на механіці, ціна п'ять шістсот. Контакти бачимо. Автомобіль Швейцарії з клімат-контролем. Renault Scenic. дванадцятий рік випуску, двісті тридцять шість пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою, в гарній комплектації, ціна вісім п'ятсот. Контакти є. Лінзована оптика, оригінальні диски. Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятого року випуску, сто двадцять одна тисяча пробігу, два і нуль дизель на автоматі з оригінальним пробігу, ціна тринадцять вісімсот. Контакти бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуску, двісті тридцять три пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, сім місць, ціна вісім чотириста. Бачимо контакти. Салон на тканині, клімат-контроль є. Volkswagen Touran. Туранчик п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят пробігу, один і шість е, дизель, мабуть, та, на автоматі, ціна дванадцять п'ятсот. Є контакти до власника. Покажу по колу. Так, заглянемо по салону. Добрий день, покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Автоматична коробка передач, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам повну інформацію. На таких дисках цікавих. З форкопом. Opel Zafira. Це десятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і сім дизель, сім місць. Ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника.